Ну а що робити з такими трактористами, де вони нашу роботу, яку ми старались, робили гарненько, гідроізолювали, запаковували. Ну, ця частина також має ще до утеплитись. І отак він взяв і похабно віднісся до нашої праці. І є ось такі нюанси. Ну, вони то зрозуміло, що заробляться, запрацюються, але фундамент покосав, люк продавив, купували за свій рахунок замість цього. Ну, таких трактористів, якщо чесно, я би не хотів би бачити на нашому будівництві. Тому що я знаю, що є хлопці реально на рівні, які приїжджають, виконують свою роботу ідеально. Це є досить тонка е, робота, мала би бути, е, щоб не зачепити нашу конструкцію і не нашкодити е, нашій гідроізоляції. Ну, самі ось бачите. Я ж кажу ще раз, зрозуміло, що воно все підправиться, але нюансики є. Але саму діляночку ось непогано спланував та підсипав нам е, фундамент. І далі зима, е, земля трошки всядеться. І доплануємо ще так, як ми це все планували.